Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику і отця нашого, святійшого патріарха Філарета і владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Епіфанія, за братів наших священників, священномонахів, і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за нових життя, здоров'я, спасіння, богопочитання, прощення і відпущення гріхів наших, всіх тих, що тут стоять і моляться. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось, щоб вислухав Господь Бог голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І святий Господь, Спаси, помилуй нас, і від всіх беззаконня, і всього далеко.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Святішою Херувим, славнішою Серафим, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святіший Владико,
Христос істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Миколая, архієпископа, Мирлікійського чудотворця, Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри, поздоровляю вас з освяченням чесного і животворчого Хреста Господнього на честь борців за волю України. Чому ми поставили хрест борцям за волю України? Тому що, мабуть, нам треба і тепер боротись за волю України. От ми і маємо незалежну державу, а відстоювати свою незалежність нам треба і в наш час. Тому що, ви бачите, багато хто хоче підкорити своїй владі наш український народ і нашу українську державу. Але не випадково ми поставили борцям за волю України не пам'ятник, а поставили хрест. Тому що Христос переміг гріх і смерть на хресті. І тому хрест – це є символ перемоги.
Але ця перемога досягається стражданнями. І наш народ за свою історію багато постраждав. І в неволі був, і перетерпів голодомор, геноцид, і перетерпів страшне безбожництво, руйнацію храмів, нищення всього духовного. І тепер нарешті Господь дав нам незалежну державу, дав нам свободу. Але і зараз на нашу свободу зазіхають. Тому, дорогі браті і сестри, будемо відстоювати нашу свободу, нашу волю і нашу незалежну державу. І нехай Господь допомагає всім цим нам.
Ей, вийди доле із води, визволь мене, козаченька, із біди.